Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Довго не було відеороликів, має цілий тиждень через те, що мій YouTube заблокували на 7 днів по одній простій причині, через те, що я <laughs> неправильно ввів назву відеоролика чи там ще щось. Ну, коротше, нема різниці. Надіюсь, зараз відновлю активно YouTube, буде виходити якомога більше відеороликів зараз. Буде виходити зараз дуже багато відеороликів кожен день, тому чекайте, дивіться канал. Сьогодні ми з вами розглянемо новий тестнет, який проходиться за 7 хвилин, в який підтверджені нагороди. Всі ми знаємо, де підтверджені нагороди, там потрібно заходити, особливо якщо це проекти без вкладень. Давайте перед початком цього відеоролика хочу вам сказати, що в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти в закріпленому повідомленні. Це така міні-навігація, це курс Орєхова, курс Волошина, там 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок 400 підписників, це взагалі унікальна річ, там зібрано більше 10 курсів топових блогерів, також інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Все, в принципі, давайте перейдемо до інструкції. Інструкцію також ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Це проект DOP. Дуже перспективний проект, я бачив його в різних телеграм-каналах, бачив його на Encrypted, тому, в принципі, нема нічого тяжкого, щоб тут якось, щоб його виконати і так далі. Давайте перейдемо до самого тестнету, що нам потребується. Значить, нам потрібно зареєструвати аккаунт, звичайно, так як MetaMask. Далі нам обов'язково потрібно зберегти нашу сід-фразу і виконати прості завдання. Давайте, в принципі, перейдемо до завдань, я вам коротко розкажу і так далі. Значить, нам потрібно мати в MetaMask підключену мережу Sepolia. Ми її обов'язково підключаємо. Далі ми мати на неї теж тестові токени. Їх ви можете взяти в кранах, крани ви можете знайти в телеграм-каналі, тому давайте, в принципі, перейдемо до самих завдань, щоб я довго не розказував. Перше завдання. Нам потрібно підключити Twitter та підписатись на їх Twitter. Тут все дуже просто, думаю, з Твіттером справиться любий. Навіть не можете не йти в кран, до нас друге завдання, треба забрати тестові токени Sepolia. Тобто ми їх зразу тут забираємо. Далі нам потрібно забрати тестові токени DOP. Тож теж все дуже просто. Далі нам тут потрібно вибрати, допустимо, DOP USDT. Ми нажимаємо, нам дають DOP USDT і так далі. Після цього ми переходимо в Encrypt Assets. Що означає Encrypt Assets? Це означає зашифрувати наші активи. Ми заходимо сюди. Зараз я вам покажу, дивіться, отут от Encrypt. Ми вибираємо, допустимо, тут у нас токен USDT. Ми вибираємо, допустимо, половину, 5000 USDT. Нажимаємо Encrypt. Так, надіюсь, мене зараз аккаунта не викине, слава Богу. Підписуємося в MetaMask і так далі. Далі, наступне завдання. Ми йдемо сюди і надсилаємо наші активи.
Яким чином? Вертаємося в четверте завдання. Тут копіюємо оцю от штучку. Далі заходимо сюди, Send Assets. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Send. Вибираємо токени, допустимо, USDT, доп аккаунт, вставляємо і нажимаємо, скільки ми хочемо відправити. Знову ж таки, все дуже просто. Сьоме завдання Decrypt Assets, тобто це розшифрувати активи, це теж дуже просто. Значить, ми заходимо в транзакції, Decrypt, вибираємо токен, який ми хочемо розшифрувати, допустимо, вводимо тут всі кількість, яка є, і вводимо свій пароль від аккаунту. Все дуже просто. Нема тут нічого тяжкого. І восьме завдання — це запросити трьох друзів. Тобто, знову ж таки, ми можемо запросити трьох друзів або ж створити три, не знаю, там, MetaMask на інакших поштах, просто сюди зайти, щоб вам не морочити, не шукати рефералів. Вас може відігнати від цього тестнету, тобто ви скажете: "Ні, я не буду його проходити, тому що в мене немає рефералів". Та ніфіга, просто створите ще один MetaMask, додаєте мережу Sepolia і самі по своїй реферальній ссылці регайтесь. Воно, думаю, не побреє, такі тестнети переважно не бреють. Чому я вірю в цей проект? Через те, що вони підтвердили дроп. А як ми знаємо, це початок року, зараз дуже проєктів буде виходити, дуже проєктів в них буде з'являтися, тому обов'язково робимо цей проект і взагалі. Такі тестнети я б проходив, тому що ми самі бачимо, оформлення схоже на Arkham, взагалі чимось схоже на Aptos. Я чомусь, мене, не знаю, подобаються мені проекти з такими оформленнями, тим більше тут, як ми знаємо, що Arkham і Aptos теж ніхто не вірив, але вони роздали. Тобто, якби ви вірили в Arkham, то ви б я його обов'язково робили, а так ми навіть про нього не знали. І може через місяць, через два нам прилетить декілька десяток доларів. Так що це буде дуже і дуже приємно. Ось такий простенький тестнет, нема в ньому нічого тяжкого взагалі. Я його зробив, рекомендую зробити і вам. Тому, в принципі, от. Нагадую ще раз за телеграм-канал, що інструкцію ви можете знайти в телеграм-каналі. Також в закріпленому повідомленні можете забрати ось оце все. І так далі. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте відновлювати, так скажемо, YouTube, щоб, ну, блін, YouTube возродився, тому що 7 днів я нічого не виставляю, я думаю, що там вже взагалі повний капець. Але, ну, всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролику.